Я купую свою першу машину.
Да.
Бюджет і надійність хороша. Скоріше всього, буде не так комфортно в ній їхати.
Угу. В когось є родина, в когось нема родини.
Там картошку возити.
Да.
Да? Понятно, що це вже якийсь універсал йде, там. І бюджет, і щоб по ремонту, і щоб гарно їхало.
Да. І надійна, щоб була.
Перший автомобіль має бути не дорожчий, ніж... Ти запросив мене поговорити про, про перший автомобіль.
Да. Про першу машину, Сереж, да. Да. Скажи мені, будь ласка, що в тебе питають люди? Які вони машини хочуть перші собі бачити?
Ну, мене постійно ці питання, типу, от я купую свою першу машину, хочу щось собі таке, щоб...
Да.
Ну, от, це ж стандартна історія. І бюджет, і щоб по ремонту, і щоб гарно їхало.
Да. І надійна, щоб була.
Але ж, ну, ми, ми з тобою двоє розуміємо, що тут цей баланс, він завжди витримується. Тобто, якщо бюджет менший, ну, звісно ж, десь по надійності, скоріше за все, десь вона, десь вона буде просідати.
сто відсотків, да. Втрачати.
Якщо в тебе... Е, це коли ти вибираєш персонажів в грі якісь, да, типу, в тебе там оці, або сила більша, блін, менше скорості, да, типу, там.
Да, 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 да. Да. Виносливість якась, да, да, да.
Да-да-да. От, і так само тут. І виходить, що якщо в тебе бюджет і, бюджет і надійність хороша, скоріше всього, буде не так комфортно в ній їхати.
Угу. Сто відсотків, да.
Ось, тому е, я завжди рекомендую відштовхуватися від, по-перше, від бюджету і від своїх задач. Тобто, які є задачі, які є потреби.
Угу.
Ну, умовно, е, одній людині потрібно їздити по місту просто на роботу, це один автомобіль, якщо б навіть беремо той самий бюджет, а іншому потрібно на, на дачу їздити, там картошку возити.
Так. Угу. Да.
Да? Понятно, що це вже якийсь універсал йде, там, або, можливо, навіть мінівен, хто його знає.
Угу.
Тобто,
В когось є родина, в когось нема родини, хтось сам, да. Є, є діти, нема дітей. Це також впливає.
да. Але, з другої сторони, я не є експертом, типу, по машинах, тобто я більше про водіння, я більше про те, як керувати будь-яким автомобілем, неважливо, чи це механіка, чи автомат, чи це бюджетне, чи не бюджетне авто.
Угу. Да. Угу. Да.
Е, я про керування. І ось в цілому я розуміюся в машинах, але, ну, понятно, що навіть купуючи свій автомобіль, я, я звернувся до тебе, звернувся до вас, щоб ви мені підібрали, допомогли зрозуміти, що в моєму бюджеті буде самим оптимальним варіантом.
Ну да. Да. Да.
Тому, скоріше, скоріш за все, тут будуть питання більше до тебе. Що ти би порадив початківцю, який вибирає свій перший автомобіль? О.
Ну, тут перш за все залежить все від бюджету. Давай так, от, от спочатку твою думку запитаю. От, наприклад, я людина, їжджу на роботу там в центр Києва, у мене заробітна плата півтори тисячі доларів. Я здаю на права, що мені купити? От що ти мені скажеш? Який бюджет повинен бути на першу машину? Ось, ну.
Перший автомобіль має бути не дорожчий, ніж, от по одній теорії, ніж три твоїх зарплати, типу, а по іншій теорії, ніж шість твоїх зарплат.
Угу. Да.
От тому можна...
Хоча десь п'ять-шість тисяч доларів можна, типу, орієнтуватися на цей бюджет.
Да, да, да.
Для мене ідеальний бюджет для першого автомобіля – це приблизно від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Чому?
Тому що ми можемо з Америки привезти всі кошти досить свіжий та сучасний автомобіль, наприклад, той самий Ford EcoSport. Машина від дев'ятнадцятого року, є як передній привід, так і повний привід, і це невеличкий паркетник, що, на мою думку, ідеально для е, новачка. Десь заїхати на бордюрчик, десь стати під бордюр, щоб машину не подряпати, бампер передній, да? І це машина, яка вже має всі сучасні необхідні блага, скажімо так. Да? Це і парктроніки, і камера заднього виду, і круїз-контроль є, і автоматична коробка передач там буде присутня, велика мультимедіа з CarPlay. Тобто все, що вам необхідно, буде в цьому автомобілі. І всього-навсього за там бюджет від одинадцяти тисяч доларів, да, за гарну машину з нормальними е, пошкодженнями мінімальними, з гарним пробігом там, до сімдесяти тисяч кілометрів. Тобто машина у вас надійна, не ламається, ви сіли, поїхали, обслуговуєте її, кайфуєте, радуєтесь. Тому що я думаю, що коли купуєте першу машину собі, ви повинні бути в ній впевнені, що вона у нас не зламається, і ви десь там не станете на посеред дороги, да, і не будете, блін, стресувати від того, що ваша машина не їде. Тому для мене ідеальна тачка – це Ford EcoSport, або, знову ж таки, ось такий Fusion також можна зробити приблизно всі кошти. Також машина надійна, чому ні? Тобто реально багато є машин, але якщо дивитися з, з, зі сторони паркетника, то, будь ласка, EcoSport, Escape, дивіться, Tiguan, там року до сімнадцятого, да, джипи, компаси також можуть бути ці кошти. Ну, реально багато паркетників, якщо дивитися саме, саме в сторону паркетників.
До речі, біля нас тут знаходиться ще багато різних машин. Можемо так подивитися і підсказати людям, які...
Да.
Муха! <laughs> Які з цих автомобілів і, і, і для чого би підійшли саме, саме початківцям.
Підходять? Давай, да.
Тобто от ми йдемо, підходимо до автомобіля, на якому працюю я, Ford, Ford Fiesta.
Погнали. Давай, да, твоя машина, що ти скажеш?
Від мене, чесно від мене, я думав, що після Гольфа п'ятого кращої машини вже типу, не буде.
Угу.
От Гольф п'ять для мене, Volkswagen, це, це був щось таке, знаєш, ідеал прям, знаєш.
Угу. Да.
Ось, я поїздив на одних машинках після Гольфіка, там мав різних кілька варіантів. Потім пересідаю на цей Фордік і розумію, що, блін, він нічим не хуже, ніж, ніж Гольф п'ять.
Да.
Чесно, от максимально класний автомобіль. Він, по-перше, дійсно недорогий, дешевий. У мене він на механіці, тому самий простенький, самий надійний, самий бюджетний. І, мабуть, якщо ми знову вертаємося до цих супергероїв наших, да, яких ми обираємо, це прям такий золота середина, да, отак.
Да, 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 да. Золота середина. А який в тебе рік машини?
Це чотирнадцятий рік.
Угу.
Ну, тому і відносно ціна буде на, на, на нього невисока.
Ну і дизельок, механіка, надійний, да, ламатися тут майже нічому.
Ви такі, ви такі завозили?
Е, дизеля ні, але з Америки бензини привозимо на автоматі. Є такі машини, там бюджет від, може, там восьми тисяч доларів там, за приблизно сімнадцятий рік, вісімнадцятий, ось так.
А оцю про цю що скажеш?
Так, стоїть Honda Accord.
<laughs>
Якщо я не помиляюся, це в нас сьоме покоління.
Мені він дуже сильно подобався. Я коли е, здавав сам на права, коли вже починав е, якісь перші кошти заробляти свої, я просто про цю машину мріяв. Тому що вона реально дуже класно виглядає, що спереду, що ззаду. Тут є і механіка, є і автомати, е, два і чотири двигуни, ну дуже класна машина. І комплектація непогана, шкіряний салон, тут є мультимедіа, тут, е, якщо не помиляюся, парктроніки є. Ну, коротше, дуже прикольна машина і вона надійна. Хочете автомат, беріть автомат. Хочете механіку, беріть механіку. Ну, дуже класна машина. І в мене у мого товариша, е, у батька було такі чотири машини, і прям дуже задоволені були цим е, акордом.
Ну, взагалі, Honda – це дуже надійні автомобілі в цілому.
Да.
Да? От коли ми говоримо, Сівіків, бачиш, багато їздять тут, катаються.
Да, багато, да, в автошколі, да.
От чому, чому хлопці вибирають Сівіки? Тому що Сівіки – це про надійність, простоту у використанні і максимальну маневреність.
Угу.
Тобто от е, курси контраварійної підготовки от хлопці тільки на Сівіках проводять.
Да. Да.
Тому от Акорд, Сівік – це також обожнюю.
І бюджет також, друзі. Ну, тисяч там сім доларів буде коштувати дуже живий, в класному стані е- акорд. Сівіки ось воно буде трошки там подешевше, думаю, десь до п'яти тисяч доларів буде коштувати.
До речі, в мене часто люди, от коли е, займаються на уроках, ну, буває таке, що дійсно бюджети обмежені, прям обмежені, обмежені, то ну, там щось до п'яти тисяч доларів, до п'яти.
Прикольні машини. Угу. Угу.
Тому що навіть взяти оцей мій фі, е, Фієсту, ну, вона буде більше, ніж п'ять тисяч доларів коштувати, ну, відповідно.
Да. Да, сто відсотків. Да.
Ось. А от початківці, які хочуть нормальне авто, але, блін, бюджет такий прям реально обмежений, то ось такий Hyundai, як оцей стоїть, Getz, він прям дуже класно підходить під, під бюджет до п'яти тисяч, мені здається.
Yes, да.
Я, я не знаю, скільки він, я не знаю, скільки він стоїть точно, але мені здається, в п'ять тисяч спокійно.
І я знаю, що вони є на автоматі. Я думаю, сто відсотків там чотири-п'ять він залітає. Якщо там для дівчини невеличка машина на автоматі, дуже, дуже прикольний варіант.
То ми так можемо обійти всі машини тут зараз подивитися і всім розказати.
Показати все, що є, і про все розказати, да. Ну, друзі, ви, я думаю, зрозуміли, да, що якщо у вас бюджет є від десяти, там десять, одинадцять, там п'ятнадцять, купу варіантів з Америки, мінімальні пошкодження, класні комплектації і мінімальні пробіги. Знайдемо, привеземо, питань нема. З Європи в цей бюджет я не бачу сенсу жодного вести машину, тому що машини будуть старіші, ніж з Америки, вони будуть з більшими пробігами і в гіршій комплектації, ніж з Америки. Тому Європу я б в цей бюджет взагалі не розглядав би. Можна подивитися в сторону Кореї. Корея – це в нас повністю цілі, зачасту дизельні, ну або бензинові машини, без пошкоджень, також бюджет там до п'ятнадцяти можна знайти досить непоганий варіант. А якщо ви не хочете там, ну, чекати, да, бо у вас бюджет там до десяти, то, будь ласка, дивіться в Україні, шукайте машини по наявності. Але, знову ж таки, треба дуже обачно та обережно брати машини саме в Україні, тому що є багато не, Доброчесних людей, продавців, да, які і пробіги скручують, і машина може бути там триста разів Д Т П, а вам скажуть, що машина в ідеальній, в стані в ідеальному і в рідній фарбі. Тому дуже багато моментів. Якщо шукаєте машину в Україні, знайдіть ту людину, якій ви довіряєте, того експерта, який не буде, знаєте, заангажований там сто доларами від продавця, да, який буде вам давати прав-, правдиву, чесну інформацію щодо машини, і покатайтеся, перевірте там одну, другу, п'яту, десяту машини. машину. Але я вам скажу так, що це буде дуже складно знайти в Україні гарну тачку, чесно кажучи. Я кажу вам по своєму досвіду, тому що ми е, іноді нашим знайомим шукаємо машини по наявності в Україні, і бюджети там тридцять-п'ятдесят тисяч доларів. Я вам скажу так, що дуже складно знайти навіть в такі кошти гарну машину, не кажучи вже про бюджети там п'ять-десять тисяч доларів. Тому будьте обережні.
Да, але от бачиш, ти класно розповідаєш, що дійсно бюджетний варіант, там є дуже багато ризиків. Ось, але от що б ти порекомендував би, якщо дійсно от бюджет п'ять тисяч умовних, та, от, е, і людина розуміє, що ну, в неї Ріа, да, більше варіантів немає.
Да. Да.
Які є рекомендації по пошуку автомобілі, е, автомобілів в Україні?
Я б серйозно дивився би на якийсь там преміум, бі ем ве, Mercedes відразу ми відкидаємо.
Типа суперстарі, да, просто там.
Конечно. Якщо людина небагато коштів, треба брати машину, яка максимально буде не для понтів, скажімо так. Да? От якийсь там Volkswagen, може, там бе шість, або Гольфік, знаєте, непоганий, або той самий Аккорд. Тобто така машина нормальна, щоб без понтів була. Бо що хочуть хлопці молоді? У них там є п'ять-сім доларів, хочу бі ем ве на всі бабки, щоб там дівчата дивилися, там поганяти, понавалювати. Але ж треба цю машину обслуговувати, розумієте, друзі? Тому е, з цієї точки зору я би вам радив купити максимально надійну, просту, без якихось там е, супер-пупер електроніки, щоб кататися та кайфувати від машини. Ну, Камрі — це легенда, розумієте? І знову ж таки, знайти зараз е, Камрі сороковочку ту ж саму в ідеальному стані, ну це майже unreal. Знову ж таки, вони працювали в таксі, на них дуже багато їздили по Україні е, люди, бо ці машини були і в лізингу, ну коротше. І знайти живу Камрі дуже складно. Пробіги в них всі будуть також скручені, змотані. Ну, машина непогана, сороковочка, вона надійна, але питання в тому, що де знайти гарний варіант.
А Hyundai Sonata?
Соната, знову ж таки, якщо з Південної Кореї, таксі, з-під таксі, то точно ні, тому що пробіги там будуть мільйонні просто. А, і знову ж таки, якщо двигун два і чотири джі ді ай, то точно ні, тому що вони ненадійні, там провертає вкладиші, масляне голодування присутнє, коротше, краще їх не брати. Тут є в кожній моделі, в кожній машині є свої моменти. Просто треба знайти ту саму, плюс-мінус, безпроблемну машину і купити її, і все.
А є така? Є така прям одна, одна машина безпроблемна.
Та ну всі вони, давай, ті ж самі Passat бе шість або...
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп.
Давай.
От, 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 а тепер все. Одна, не топ три, не топ два.
Да.
От уяви собі, що в тебе є бюджет.
Давай бюджет який, да.
Блін.
Ні, ну давай до десяти. До десяти. Тому що ми ж так і на мою аудиторію трошки повіщаємо, да, і на вашу.
Давай, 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 десять бюджет.
Тобто, по-любому це не має бути щось супер-супер дороге. От є десять тисяч, один автомобіль.
Ну, давай. Я кажу, давай, хай буде Ford EcoSport. Там трошки там десь так от вжа-, вжатися, там, скукожитись, але знайти в десятку машину таку. Ford.
Скукоженого. <laughs>
<laughs> Ні, ну, там прямо так от, знаєш, прям постаратися, щоб знайти в десять цю машину гарну, типу, почекати.
Тобто само, самому скукожитись, але знайти не скукоженого, а нормального.
Да, гарно, гарного EcoSport, да.
Так?
EcoSport буде непоганим варіантом. Він буде надійний, не буде цих компромісних рішень. Тому що, дивись, Passat бі шість, Golf п'ять, в них проблеми по кузову, а Octavia п'ять, кузови в них дуже сильно гниють. Ви не знайдете гарного, живого, негнилого вага.
Клієнт конкретно хоче конкретну модель, конкретну марку, в нього є конкретна сума, він думає, що зараз просто дам ці гроші, мені привезуть конкретну машину.
Угу.
Е, як відбувається цей процес? Е, чи ви просто, клієнт захотів таку, ви кажете, окей, клієнт завжди правий, типа, і беремо таку, чи є у вас варіанти, коли ви там щось інше рекомендуєте, якось по-іншому підходите до, до питань?
Угу. Ну, дивись, якщо людина хоче собі машину, яка ненадійна вже відразу, вона каже, хочу собі Сонату. Ми кажемо, дивись, любий клієнт, є такі-такі проблемні місця в цій машині, ми б вам би не радили її купувати, тому що ви реально можете потрапити там на ремонт двигуна, він стільки коштує. Давайте подивимось, може, альтернативу. Там, таку, таку, таку машину, вони надійні, вони непогані, можемо вам привезти, ви не втратите там в якості, знаєш, там, в комфорті чи ще там в чомусь. Якщо людина каже, о, да, прикольно, дякую, що мені підказали, е, давайте подивимося, що ви скаж-, сказали мені, будемо це дивитися. Але бувають люди, які кажуть, ні, хочу саме ось цю, по барабану, я розумію ризики, мені вона подобається, хочу її. Ну, людина хоче, ми привеземо, нам та яка різниця. Але ми завжди працюємо від того, щоб людині дати за мінімальні кошти макс-, максимум якості, щоб людина кайфувала від машини. Ми завжди питаємо, а підкажіть, навіщо вам ця машина, який вам там стиль їзди, да, який стиль життя, чи є у вас дружина, чи є у вас діти, чи є у вас дача, щоб максимально виявити потреби клієнта, щоб зрозуміти, навіщо йому машина. І прям максимально під його потреби підказати гарну тачку вибрати людині.
Клієнти потім міняють своє рішення, так?
Да, дуже часто міняють. Вони кажуть, дякую, що ви мені підказали, я навіть не знала або не знав про таке, і дякую, що ви мені сказали. Багато в нашому інстаграмі є багато відгуків клієнтів, відеовідгуків, де вони кажуть, що ось я прийшов з таким запитом, але мені люди підказали, що це фігня машина, тому що, тому що, тому що. Подивилися в сторону цієї машини, і ось я задоволений, що мені таку тачку порадили.
Для моїх клієнтів, для тих, хто приходить на водіння і mm-hmm. купує свій перший автомобіль, це прям тема, ну, просто, знаєш, життя і смерті. Знаєш.
Да.
А я, як автоінструктор, можу лише рекомендувати автомобіль з точки зору там Е, не знаю, зручності в керуванні, можливо, там те, що я, в чому я дійсно розбираюся.
Угу.
А от так як я не дуже розбираюся в двигунах, там, можливо, не дуже розбираюся в якихось там технічних моментах, то, то я буду краще до вас перенаправляти.
Да. Угу. Багато людей, які не розуміють в машинах. Вони кажуть, от в мене є такий бюджет, я не розуміюсь в машинах, зробіть мені все під ключ, щоб я прям кайфував від машини. Без питань. Таких у нас людей може відсотків дев'яносто. І тільки десять, хто реально там розуміється, хто щось знає, хто каже, я хочу саме те. І...
Спорить ще з вами, да? Типу, щось доказує.
Да, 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 що та ні, я краще знаю. Ну, краще знаєте, ми привеземо на питання. А якщо ви давно собі хотіли купити машину з США, Кореї або Європи без проблем, без головної болі, щоб за вас це зробили під ключ, то, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію D S L Auto, ми для вас знайдемо найкращий варіант в ваш бюджет.